Взагалі радіоелектронна розвідка складається от фактично з двох таких складових. Це радіорозвідка і радіотехнічна розвідка.
В чому різниця?
Радіорозвідка, для того, щоб вам було, ну, звично, це от ті радіоперехоплення, які ви чуєте. Радіотехнічна розвідка, вона перехоплює радіотехнічні сигнали від всіх засобів, як я казав, це радіолокаційні станції, радіонавігаційні станції можуть бути, можуть бути е, радіомаяки, які там використовуються для рятувальних операцій. Це будь-що, що випромінює. І е, насправді, якщо з радіорозвідкою, то багато хто працює в світі Збройних сил, то з радіотехнічною розвідкою є певні проблеми, тому що радіосигнал потребує детального аналізу, і вийти на оперативний висновок просто з якогось там потоку байтів це дуже важко, і не кожен може це зробити. А враховуючи, що зараз, скажімо, зроблений великий стрибок в розвитку радіоелектроніки в світі, що використовуються високі діапазони, це дуже складні технологічні процеси для того, щоб виготовити цей засіб, а ще більший технологічний процес для того, щоб виготовити засіб, який перехопить ці сигнали. Це дуже важко, і не кожна країна.